Ой, яка правда вам відкриється. Є в вашому житті щось або хтось, з ким ви зараз знаходитесь в обмеженні щодо спілкування, бачення, або взагалі не спілкуєтесь і не бачитесь. Так, це людина, яка хитрувала, маніпулювала, обманювала і робила преступлення проти вашого кохання до нього. Я це називаю так. Так, але у вас з ним взаємне кохання. Ну, аркан смерть, це закінчено, все. Все, правильно, всі, хто маніпулює, хитрує, дівчата, треба поставити цю крапку. Є дівчата, які вміють цю крапку робити. Є ті, які роблять її через 15 років. Є, які зроблять в кінці життя, є ті, які перенесуть ще відносини в наступні життя. Так от, якщо ви відчуваєте, що вам треба поставити крапку, амулет на особисте життя вам допоможе, причому вищі сили це зроблять на вас найбільш м'якіше, наскільки можна. Перевірте. Так, і тут.